Доброго дня! Рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Це буде моє перше відео, тому дуже буду вдячна вам за коментарі, за подобайки, за перегляди. Будемо сьогодні з вами говорити про насіння. Насіння, яке я садила в минулому році і яке я буду садити в майбутньому році, щоб були гарні квіти і щоб був гарний врожай. Почнемо з насіння квітів, яке я садила минулого року, що мені сподобалось. По-перше, це пінасетум. Посилання на магазин, де я купувала, я залишу під відео. Це все професійне насіння, яке пакується в такі маленькі пакетики, в залежності від сорту, в залежності від того, що це є, там буває по 5 або по 10 насінин. Тут треба при замовленні бути уважним, звертати увагу. Пінасетумом було 10 насінин, коштував цей пакетик 15 гривень. 5 я посадила, 5 залишилось, всі 5 у мене зійшли дуже гарно. Скажімо так, хай навіть за 15 гривень я отримала 5 гарненьких кущиків, 3 з котрих я подарувала своїм сусідам, і 2 у мене квітують, посадила їх в один великий горщик, бо я не знаю, це агресивна рослинка чи не агресивна, буде кудись вона лізти чи ні. В минулому році у мене було 5 колосочків, дуже гарних, дуже красивих. Я задоволена, мені сподобалось. Наступна квітка, яку я купила в минулому році, це аурінія. Вона квітує жовтим кольором, вона маленька, посухостійка, багаторічна, але я в минулому році її не посадила, бо мені не вистачило місця. Тому я буду саджати її в цьому році і розповім, як вона, взагалі-то виглядає. Так, арабіс я купувала білий та рожевий. Він продається як рожевий, але мені він, коли квітував, це більше до фіолетового такого кольору. Дуже прикольна рослина, багаторічна, посухостійка, невеличкі такі шапочки, вона плотна дуже і маленькими-маленькими квіточками вона усіяна. Найбільше вона квітла у мене на початку літа, потім впродовж цього літа потроху, але найбільше таке було на початку літа. Зберігає декоративний вигляд, можна на тиждень залишати на сонці. У нас була спека плюс 50 градусів і вона прекрасно витримала. Дуже мені сподобалось, насінини ще вони залишились, то буду садити ще. Гейхера. Гейхера червона, дуже гарна, 10 штук насінин ось в такому колбочці, і вони ще там такі біленькій оболочці. Я садила половину, там залишилося ще 5 насінин, всі зійшли, гарненькі дуже, наростають кущики. За рік у мене отримались отакі кущики. Той кущик, що я посадила на сонечку, квітнув, той, що в тіньочку, то не квітнув ще. Так, що ще купляла? В минулому році я купляла там ще армерію. Армерія таке капризулька, така насіння, його треба робити скарифікацію, треба його, воно дуже таке плотне, маслянисте, воно дуже погано сходить. Можу вам сказати так, з 10 насінин у мене жодне не взійшло. Що я з ним не робила, морозилку клала, в холодильник клала, туди клала.
<laughs> Саджала, звісно, і нічого в мене не взійшло. Не знаю, не моє насіння, значить не взяла. Пеларгонію я брала ще червону. На пеларгонія я її використовую як багаторічну, бо я її привожу додому, і вона у мене взимку в домі в місті. Тому я більше не купляла. Там було теж 5 насінин, коштувало 40 гривень. Але всі 5 зійшли, кущі були дуже гарні, колір червоний, як по опису, тобто не було такого, що інший колір, ні рожевий, ні лососєвий, нічого, був саме червоний колір, дуже мені сподобався квітка, всі вона в мене зараз вдома. Так, і тепер перейдемо до городини. А, це я приготувала петунію, бо я забула петунію купити, яку зазвичай покупаю, це петунія піндаліна. Я чогось замовляла і забула. Не знаю, буду замовляти ще чи ні, тому знайшла в своїх закромах отаку стареньку петунію. Вона дійсна до 27-го року, 10 насінин. Ну, будемо пробувати, наче непогано. Подивимося, що воно буде. Так, тепер городина. Почнемо з баклажанів. Баклажанів я саджу небагато, це зазвичай 15 кущів, мені їх вистачає повністю на консервацію, на поїсти, роздати сусідам, родичам дуже багато. Що мені подобається саме, чому я обрала цей сорт? Цей сорт, він, по-перше, в'яже баклажани, для мене це найголовніше, при холодній температурі, бо у нас дуже холодні ночі бувають у серпні до плюс 4 градусів, і при спекі. Ну, я дуже задоволена. У нас в минулому році було дуже багато баклажанів, і позаминулому році було багато баклажанів. Кожен обирає, звісно, під свій клімат. Моя дача знаходиться в Київській області, тому я обрала отакі. У мене це просто супер, бо у нас холодні ночі і дуже спекотний день. Тому для мене це найкращий сорт. Це звичайний, тоненькі, довгенькі, ну такі середні, звичайні середні баклажанчики фіолетового кольору. Мені дуже вони подобаються, дуже смачні. Так, далі, стосовно перчику. Перчик зазвичай я вирощую ось такий. Це перчик Каптур F1. В кожному пакетику по 10 штучок. Чесно кажучи, ціну насіння на зараз я не пам'ятаю, хоча я в цьому році купляла. Замовляю доставку я Укрпоштою. Всі ці насінини, що я купляла, це ось так в цьому році. Це коштувало 25 гривень доставка. Укрпоштою воно за тиждень собі спокійно доходить, я нікуди зараз не поспішаю. Значить, це у нас перчик, він відноситься до сортів капі, він дуже довгий, дуже м'ясистий, дуже солодкий. Ось такого десь приблизно розміру виростає, на кущі їх багатенько.
Що можу сказати? В цьому році була дуже сильна спека, і їх треба все ж таки затіняти. Я того не зробила, і перчики деякі були втрачені, бо дуже сильно попеклися. Ото невірно. Я рахувала так, що перці у нас ростуть під сонечком і нічого їм не буде. А насправді ні, буде. Це для мене новий сорт перцю, називається він манго. Це звичайні такі, як в магазині продаються такі, вони не довгі і не круглі, такі середні, звичайний середній болгарський перець, здоровенний, він помаранчевого кольору. Мені він дуже сподобався на вигляд, і я вирішила собі спробувати. Тут 10 насінин, я собі 5 посаджу в цьому році і 5 в наступному. І якраз буде дуже добре. Це у мене сорт КС 2458, це теж такий як каптур, боже, сорт капі. Це в мене залишилося, коли я на вибір купляла оцей і оцей, це було десь років 3 тому. І так він в мене залишився, бо мені цей сподобався більше, ніж цей. Але насправді теж дуже непоганий, тому в цьому році я буду садити один пакетик такого, 5 таких, і ото залишки посаджу такого. Більше мені не треба. Так, з перчиком ми обговорили. Далі, найголовніше і найсмачніше для мене це помідори. Це дуже смачно, це дуже класно. Що я садила в минулому році? В минулому році я садила айдар, це перцевідний перець, він дуже класний для соусів, для кетчупів, майже немає насіння. Він дуже такий довгий, десь ось такий, і то такий тонесенький. Тобто виходить він, ну, він реально прикольний саме для всяких там соусів, от такого всякого. Дуже класний. Далі, Аксіома, це кругленька така помідорка. Дуже мені сподобалась, дуже вона така теж врожайна. І оця Міцено, теж я купила в цьому році ще один, бо теж дуже він врожайний. Ну, мені дуже сподобалось. І не порівняно з іншими, він менше хворіє. Помідор, скажімо так, універсального типу, тому да, прикольний. Далі Big Fig, Big Fit. Значить, це великий, червоний. Бачите, було 10 насінин, минулому році я садила, скільки виходить? 4. От у мене 6 насінин залишилося, то в цьому році буду садити 6 штучок. Прикольний, великий, не чорний. Він червоний, насичений, дуже такий м'ясистий, соковитий, дуже класно його і їсти в свіжому вигляді, і в соуси, в кетчупи, томатний сік з нього ну, просто прекрасний. Ну, мені він дуже сподобався. Але взагалі-то це рахується як салатний помідор. Але у нас їх було, ну, коли був пік помідорів, було дуже багато, тому я їх і туди, і туди крутила. Але взагалі-то, ну так, він дорогенький. Далі, це новий, це сорт Президент, 10 штук. У мене тут насіння, наче по насінню повинно бути, ну, насіння невеличеньке. Ви бачите, тут, якщо порівнювати з цим, то воно менше.
Ось, подивимось, який він буде на смак. Це новенький, просто купила, щоб спробувати. Так, в цьому році я люблю чері, бачите, які маленькі чері насіннячка. Купила чері слівку, но низьку. Називається Dolce Sio. 10 насінин теж в пакетику. Минулого року я купляла Інтріно, але, чесно кажучи, смакові якості мені не дуже сподобались, і я обрала оцей. Спробуємо, подивимось, повирощуємо, розкажу. Мадрид. Ну, це дуже класний такий. Тут всього 5 насінин. Вони дуже дорогі, насправді. Вони коштують 5 насінин, наче там 70 гривень, щось таке. Ну, купила, бо минулого року купила і, чесно кажучи, мені дуже вони сподобались. Вони такі величезні, вони таку більш таку серцевідну форму мають, і вони дуже смачні, і вони цікаві на вигляд. Вони такі, наче жовті, з помаранчевими великими прожилками. Дуже такий цікавий сорт. Стосовно спеки притіняти треба. Ті перші, котрі були здорові, я не встигла притінити, вони опіклися трошки на сонці, погано потім розвивалися, ну, самі помідорки. Але потім відійшов кущик. Кущик високорослий, мощний, гарний. І оце новеньке теж купила, якийсь сорт Нуксі. Подивимось, що воно таке. Наче такі були прикольні маленькі помідорчики. Так, далі, це у нас огірочки. Зазвичай я саджу огірочки, ось Амур. Вони мені дуже подобаються. Вони нейтральні, вони врожайні, їх багато. Огурчик я вирощую в тепличці, тому вони мені підходять. Але цього року я начиталася, надивилася. Радять ще Машу і радять ще Мірабел. Я купила, спробуємо. У мене тепличка маленька, я зазвичай саджу десь 15 кущиків, то я хочу спробувати, ну, по 5 штук посаджу, чи, ну, ще подумаю. Але більш 15 садити не буду, тому залишки залишаться на, якщо вона мені сподобається, на наступний рік. Далі. І далі у нас залишаються кабачки. Кабачки — це насіння у мене з минулого року. Я зазвичай тут по 5 штук. Ось я купую 3 пакетика, це виходить 15 кущів. І ось у мене залишилося 3, 2 і 2. Супремо — це як цукіні, темно-зелений, дуже гарний, врожайний, він такий не кущовий, повзе. В принципі, витримує все, мало хворіє, якщо там десь у вас затинку. Ну, класний, мені сподобався. Далі, Ангеліна, ну це звичайний білий кущовий. Такий, ну, гарний. Я люблю з нього ікру і всяке таке саме з нього. І оцей Golden Glory, це в мене залишилося два насіння.
Це жовтий кабачок, жовтий. Він мені найсмачніший на закриття, на консервацію з кетчупом чилі. Найсмачніший мені він. Тому я його саджу, мені вистачає. Дуже врожайні ці кущі. Просто їх треба, ну, посадити, удобрити, і там буде тих кабачків, я не знаю, ну, кабачків завжди всіх багато, <laughs> тому тут найголовніше раніше їх отримати, бо потім всі їх роздають. Так, ще це у мене улюблений помідор, це наше насіння українське, бо це все не наше, це все професійне, це все не наше, а це наше насіння, насіння України. Це я купляла ще до війни, це насіння. Воно вже до 24-го року, бачите, воно вже, ну, втратило свій термін придатності, але я буду садити, бо я цей помідорчик дуже люблю. Якщо я знайду вже в продажі цей помідор, то, звісно, я куплю нові, але в минулому році ще такі я не бачила. Це насіння називається сорта Король Лондона. Це великий. Тут, звісно, не так, як тут, що тут точно ви отримаєте те, що на картинці. Тут буває так, буває він в такій от формі, скажімо так, волового серця, а буває круглий. Але це дуже смачний, рожевий, високорослий томат, дуже, дуже смачний. Мені він, ну, просто на салати, він найсмачніший мені, просто з цибулькою фіолетовою, це взагалі бомба. Але він хворіє, треба його обробляти, він все ж таки менш, як то кажуть, устойчивий до хвороб, бо ці всі все ж таки, ну, вже таке насіння. А це сортове саме, і воно все-таки більш хворіє. Якщо у нас ночі просто холодні, і у нас бувають роки, коли дуже хворіє. Без обробки взагалі не можна справитися. Так, і ще, що ми ще садимо? Ще ми будемо садити цибульку Exhibition, дуже полюбляю. Вона погано зберігається, на зиму вона не придатна для збереження, але як літня, як осіння, вона дуже смачна, вона дуже прикольна. В минулому році у нас, на жаль, такої великої не вийшло, бо я, чесно кажучи, забула вчасно посадити на розсаду. Посадила пізно і викопали дуже маленьку таку цибульку. Але якщо садити вчасно, якщо гарна погода, то, бо коли йдуть дощі, то цибуля так, цибуля гниє, нічого ти з нею не зробиш. Так, і селера. Будемо садити ще селеру. Дуже я люблю цю кореневу селеру. В цьому році теж не дуже вийшло, тому я купила інше насіння. Спробуємо інше. У нас була одна селера, яка дуже була гарна, але, на жаль, я не пам'ятаю назви. Де я купляла, теж знайти я не можу, десь просто на ринку йшла, купляла, тобто, ну, через інтернет, що зручно, що зберігається, що ви купляєте. А так, ну, не зберігається. І потім Важко щось знайти. Дякую вам дуже за перегляди, дякую вам за коментарі, за лайки. І буду дуже вдячна, якщо ви щось вирощуєте на своїй городині і перевірені сорти, бо ми ще маємо час ще щось докупити. Дуже там мені підходить те, що посухостійке, те, що не потребує постійної вологи, поливу. Ну, звісно, все треба полівати, але ж ми маємо розуміти, що деякі рослини, наприклад, без поливу, якщо ти на тиждень не уїжджаєш, воно не росте. Тому таке мені не підходить, на жаль. А те, що посухостійке, те, що гарно квітує, те, що не треба викопувати, закопувати. Буду дуже вдячна вам за поради, за гарні, ну, назви квітів, за насіння, де ви їх купуєте. Бо це все я купую в одному місці. Я собі для себе його відкрила і дуже їм задоволена. Дякую за перегляди. Найголовніше, нам бажаю мирного неба і скоріше перемоги. Дякую вам, на все добре.